Всім привіт, з вами Міша Тока, і це Проду влога. Не питайте, де собачка, і ми починаємо. Так, мамо, привіт. Привіт, доцю. Ми їдемо в Карпати, тому да, я тобі вже там всі сумки зібрала. Тебе тут все буває поховано в всіх сумках. Давай, іди і вже переодягайся, і скоро ми. Я зараз Аделічку мию, потім Макса і Аліну, а потім вже ти підеш митися, окей? Та, мама. Так, Аделічко, ми йдемо митися. Я зараз тобі тут добавлю іграшок всяких. Зараз я ще заберу цю штучку. Аксолотль посидить тут. Тихо, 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 тихо. Так, аккуратно, моя. Моя хороша, пукалка моя. Моя хорошенька. Так, все, я тебе майже домила зараз. Тобі дам одяжок, щоб ти пішла спати вже вдягнута. Це тобі одяжок. Так, давай, все, я аккуратненько тебе взяла, моя хороша. Так, це ми ставимо сюди. Ось сюди. І це тебе сюди. Все, пішла я далечко, так. Спатоньки, баю, баюшки, баю, ты не ложись на краю, а то придет серый волчок и укусит тебя за волчок. Марк, Марк, шо? Шо? Іди, Макса, Алін, скажи, що мене пішов купатися. Окей, давай. Так, все виключила. Макс, Аліна, пішли купатися. Ого, круто, так, все, йдемо вже. Ми вже йдемо, все, ми тут. Так, це ми сюди поставимо. Так. Я вам зараз всім дам фрес. Це вам рушничок. Тут все-таки от митись. Все, помив я вас. Пішліть, я вам дам вже одяг. Макс і Аліні дам одяг. Все, сідайте далі дивіться мультика, я пішов. А вашій сестрі три казати. Алісі. Так. Аліса. А що, вже йди митися? Та я вже йду. Добре. Так, зараз ми підемо митися поки після Аліси. Так, добре. Так, треба взяти халатик. Ну, зараз передягнутися, так. Взяти це з собою і.
Ну, треба взяти з собою красоту. Моя хороша річ. Воно перед сном кажуть, що а не треба тільки так. Ні, ну мені це треба взяти, тому візьмемо це. Так, все, я йду митися. Добре. Йдемо митися. Так, все. Ми ставимо це сюди. Одяг сюди. Вдягаємо тебе в це і вдягаємо. І ти миєшся. Мра-та-та-та-та-та, мра-та-та-та-та. Пум-пум-пум. Я помилася. Мої хорошенькі, я помилася. Я вже все помылась. Только нам надо масочку сделать, почистить. Масочку делаем. Бачулька. <laughs> Ну, это реально смехота. Так, ми беремо, де моя щіточка. Во, моя щіточка і о. Мої брекети, щоб було легше. Кстати, я забыла. Я помила голову. Так, треба забрати брекети всі. А, треба. Юхр-мухр, я вже, знаєте, що подумала? Так, ще треба масочку цю зробити, щоб було лицю легше. О, все. Треба зняти цю маску і зробити охолоджуючу маску. Берете це і поставити це сюди. Ну, це сюди. Так. Ми помилися, ми беремо це беремо і все, ідемо. Ну, ще з окуляром. Так. Так, вже 5 хвилин пройшло, я вже швиденько знімаю масочку. Сюди. Я швиденько. Я швиденько посушила волосся, тому в мене тепер красиве, гарне волосся. Ну, йдемо. Мам, тато, ідіть хтось вись. Окей, зараз йдемо. Так, треба це поставити сюди. Це сюди, а ми зараз відкнемося. Де мій телефон? Вот сюди і вот сюди. Так. Фух, тепер буду сидіти. <laughs> Яка ж красота.
Мама, тато йдуть. Вони помились, так. Я все, я помилась. Я теж. Так. Вже треба йти лягати спати. Йти скажи, я поки спати. Окей. Хто не ляже спати, той вкусить за волчок за дуже погане місце. Я ж таки знал, что этот метод брать не работает. Я ж вам казав. Казав. То я не могу. Так, бігом лягайте спати. А за серый волчок вкусив. Та ну ти нормально кричати на всю хату, серый волчок вкусив за какое-то место крутое, очень погано. Давай іди спати, все, я спати, на добраніч, на добраніч. Їм приколи мої не подобаються, капець. Вже зранку. Дзин-дзин-дзин-дзин. Яка година ранку? Яка? Яка? Фух, шоста, можемо ще жити. А який у нас поїзд в сьомій? Восьмій?
Як жити?
Так. Ну, поки я приготую їсти, поки всі зберетесь, то до восьмої, сьомої повинно ходити. Так, все, давай я пішла буду старшу, ти меншу. Аліна, вставай. Аліса, вставай. <gasps> Нарешті ми їдемо сьогодні в Карпати. Так, сумочки в мене зібрані, тільки треба поставити це окулярки. Враз вдягнутися гарно. Я готова. А макіяжик? Все, давай, я макіяжик і ти. Так, все, давай ти бігом. Мені ще треба зібрати речі.
Хрому хрому забули речі. Треба вставати. Ми ж запізнимо на поїзд.
Да. Бігом, бігом. Брат, давай бігом. Бігом, бігом побігли. Ти йдеш швидше.
Та йду я, йду я. Так, іду, все, ми готові. Берем, берем. Это твой.
На, забирай.
Та я пошуткувала, на ще 2 години є. Тато, ти дістав шуткувати. Ми злі на тебе. Юй, не розумію твою шутку. Ладно, ми мультик будемо дивитися. Так ми йдемо щас. Так, зараз я вдягаюсь. Так, я вдягаюся. Господи, точно не можеш переодягнутись. Ні, а що, нормальний одяг. Капець, і з ким я живу, а? Поясніть мені. Ребята, ребята, это шок. З ким я живу? Так, я буду. Так, це мені треба взяти, це мені треба взяти. Таке що ні хріна, будеш тільки вдягати три речі. Чотири. Шість, сім, вісім, дев'ять, 12, та 13 вже скажи. 20. Ладно, ти перемогла. Ой, стоп, що це? А, це наславль. А я думаю, що тут у мене лежить? Я испугалась. Так, я. Треба ще взяти з собою наші паспорти. Вот мій телефон, все, я зібрала. Ну і ще це. Так, а мені що? А мені що? Мені треба пару речей. Це все, готово. Ти зараз раз? Та окей, це, і це, і ще це, і це. Ну і на всякий випадок. Це. Ти дістав, давай вже вибери нормально, та все вибрав, вибрав, все вибрав, вибрав. Ладно, так, все, я виберу. Так, хто ти буде? А чур не я? В тебе свобідні руки. А, це можеш покласти сюди. Все нормально. А чё, мелкого мы не будем собирать? То нормально, конечно, будем. Давай лишай чемоданы. Мы підеш мелкую собирать. А что ты называешь мелкую малою? Якщо от наша мелочка, милусь, найкраща наша мелочь. Найкраща. Та добре, добре. Все, давай, мені, я пішла її збирати.
Моя хорошая, он тебя так нечаянно называет. Моя хорошая. Так, все, соску с собой взяла. Так, все. Знаєш, я брала чемодан. Якщо мені не треба це. Все, можна жити без. Дитину понесеш, тому давай не. Тоді. Так, все, ми зібрались. Діти, сюди швидко всі. Пішли. Вр, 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 вр. Всі готові? Так. Тому вирушаємо в ліфт і пішліть. Уже на... Ребят, вибачте, але тут зараз пройде не буде. Всім па-па. Хто хоче правду, ставте лайки на один лайк, я так подумала. Подумаю. Давай на один, а вже завтра на два. Ну, чи на другий раз вже на два. Тому всім па-па. З вами була Міша Тока. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Па-па!